Напевно, правда пташина. І так вважає Костенко Ліна.
І ми сьогодні осіннє свято вітати будем наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає.
Тих, хто пірнає в знань океани, вчить справедливості, а не обману, тих, хто без крил вище злітає, тих, кому рівних у світі немає.
Шановні наші викладачі та всі педагогічні працівники коледжу. Знову осінь на журавлиних крилах принесла нам свято – День працівника освіти. Знову сонечко сьогодні по-літньому ще світить, хоч тривожно й боляче рідній Україні. Професійне свято ваше відзначаєм нині.
Сьогодні ми поговоримо про ангелів. Ні, не про тих, що на небі. Вони невидимі, ми їх не бачимо.
Проте вони завжди поруч і захищають нас.
Сьогодні ми поговоримо про видимих янголів, які завжди поруч і прийдуть на допомогу будь-коли, простягнуть руку помочі у найскладніших ситуаціях.
Про людей у білих халатах? Тобто ти маєш на увазі лікарів?
Ні, про людей, які мають крила, про людей, які літають.
Ти говориш загадками, до чого тут пілоти чи пасажири літаків?
Тю на тебе, я говорю про вчителів, про тих, котрі наділені надзвичайними вміннями та навичками, бо ліплять справжніх людей.
З пластиліну ліплять чи з тіста? Ти говориш загадками.
Я використовую творчий і креативний підхід до даної ситуації, в яку ми потрапили. Сьогодні найважливіше свято у році – свято всіх свят та професій. Адже вчитель – це не професія, а покликання, бо саме завдяки вчителям на світі з'являються і лікарі, і пілоти, і представники інших фахів та спеціальностей.
То ти кажеш, що вчитель – це професія над професіями. Тоді поясни, а хто вчителя навчив, що він став вчителем?
А що ж було перше – яйце чи курка?
А хто його знає?
І я про те. Так само професія вчителя. Вона, очевидно, була завжди, бо вона від Бога.
Чи замислювалися ви хоча б один раз коли-небудь про значення чисел у житті людини, про значення чисел в нашому вашому житті, що ховається в звичайних нехитрих циферках? Ось, наприклад, магічне число 7.
Сім днів тижня, сім нот і сім основних кольорів, сім чудес світу, сім зерняток проса, сьоме небо, сім футів під килим, сім мудреців. Свобода, Україна, кохання. Містика, скажете, але ж у всіх оцих словах таки по сім літер, як і в слові Господь, і у слові вчитель.
Коли народжувався перший учитель, над його колискою стояли янголи.